Дослухатися до порад Трампа, р- проводити вибори, не проводити на часі зараз вони чи як ви вважаєте?
Проводити вибори.
Думаєте, що варто?
Так.
Е, наскільки, на вашу думку, можна взагалі забезпечити безпеку цих виборів, че- чесність, відкритість?
Ну, треба, я думаю, зупинити на днів дев'яносто все те, що робиться на Сході. І запускати людей з Заходу, щоб вони контролювали, ну, чесність і все. Не мають вони нам вказувати, що робити, типу, але я вважаю, що мають бути, вибори мають бути.
Вибори варто провести, тому що багато є зневіри в нашій в такій поточній владі. От, що ще вам сказати?
Як думаєте, наскільки взагалі можна зараз забезпечити умови і чесність, прозорість цих виборів в країні?
Ні, зараз не можна забезпечити, навіть якщо завтра війна закінчиться, все одно ще довгий час не може бути їх забезпечити, так що я думаю, що треба проводити в тих умовах, в яких є. Можливо, під цей е, привід виторгувати там деякий час перемир'я.
Е, Чому, на вашу думку, потрібні ці вибори? Що може змінитися після них? Чому вважаєте так?
Ну, на мій погляд, треба цій державі вже все змінювати, і починаючи від підходів до влади, до військ- до військового керівництва. І бажано, щоб все змінилося, поки не пізно. Тому що поки, поки що все деградує і тільки погіршується.
Ну,
<laughs> Судячи з того, що оскільки в нас дуже часто ці виринають раптово корупційні скандали, ну, в Україні дуже важко розраховувати на якусь прозорість і чесність. Ну, мені здається, що тридцять років її не було, і зараз, ну, ну я, я, я чесно не, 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 не сподіваюся на якісь кращі зміни найближчим часом.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.